Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про збій в реєстрах, на що це впливає, яким чином це впливає на процедуру мобілізації, отримання відстрочки і взагалі, о боже, що робити. Але спочатку підпишіться на мої соціальні мережі YouTube, Telegram та Instagram. Там багато цікавої інформації. Поїхали! Була певна кібератака на реєстри, держателями яких є Міністерство юстиції, у зв'язку з чим їхня робота призупинена. Адміністративні послуги не надаються, наприклад, от там зупинена перереєстрація майна, не видають певні витяги, да, з актів цивільного стану тощо. Тобто навіть не працює реєстр юридичних е, осіб для, для того, щоб отримати інформацію. Тобто це вплинуло, на жаль, на роботу багатьох органів. Наприклад, ви бажали переоформити нерухомість, ні, нотаріуси не працюють, в тому числі повторно, да, не можете отримати свідоцтво про народження. Стосовно резерву, з ним все окей, ми з вами про це вже дізналися, так? Єдине, що призупинено надання лише відстрочок. Це пояснюється тим, що не можуть отримати так доступ до цих реєстрів, у зв'язку з цим не можуть оформлювати відстрочки. Але важливо, що якщо відстрочка була вже надана до цієї кібератаки, то все окей, вона продовжує свою дію. Тобто наразі ви позбавлені можливості оформити собі відстрочку через Резерв Плюс. Але не забувайте, що в нас з вами є паперовий варіант, паперовим, як то кажуть, надійніше. Наразі вже включилися певні прихильники паперових варіантів, так, ті, хто не підтримують всю цю цифровізацію, кажуть, що на папері дійсно надійніше. Тому, будь ласка, не забувайте, що у вас є е, інший спосіб, так, оформлення відстрочки – це паперовий. Тепер стосовно другого, це найцікавіше. Так, от, наприклад, ви ж пам'ятаєте, в нас є з вами вже підстави для відстрочки, які не можна оформити за допомогою Резерву Плюс. То в цьому разі, що буде? Ви можете надалі подавати, нічого не змінюється. Однак, я хочу звернути вашу увагу на таку цікаву норму постанови п'ятсот шістдесят. А там у нас чітко зазначено, так, в разі, якщо ви реалізуєте своє право на відстрочку, надсилаєте заяву по пункту дев'ять, тринадцять і чотирнадцять, то в цьому разі комісія зобов'язана перевірити наявність ваших родичів, інших родичів, так, ну, а вдруг ви не один, а наявність та місце реєстрації тощо за допомогою державних реєстрів, в тому числі Державний реєстр актів цивільного стану. Ви не зможете його обманути, що у вас є сестра, так, приховати цю інформацію. Вони перевірять і знайдуть за допомогою цього реєстру. Однак, станом на зараз, цей реєстр, як ми вже з вами вияснили, так, Державний реєстр актів цивільного стану не працює, зупинена, так, його робота внаслідок кібератаки. І тут у нас включається з вами Кабінет міністрів. Постанова номер чотирнадцять сорок п'ять від двадцятого грудня двадцять четвертого року, в якій він зупинив строк надання публічних послуг. Публічні послуги – це ті всі ті послуги, які надаються державним органам, органам місцевого самоврядування.
Тобто, якщо ваша заява на відстрочку була подана, і наразі по цим ось пунктам, так, от Т Ц К не має можливості перевірити дійсність, так, ваших там сімейних зв'язків, то зупиняються ці сім днів до моменту, поки ці реєстри не відновляться. Як взагалі дізнатися про те, що чи відновилися реєстр, чи не відновилися? В цьому разі, як зазначив Кабінет міністрів, має бути офіційна публікація на сайті Міністерства юстиції, тобто робота реєстрів, наприклад, відновлена. Повідомляємо. І з цього моменту продовжується так рахуватися у цей ось строк сім днів, протягом якого зобов'язано було Т Ц К розглянути вашу заяву на відстрочку. До речі, це стосується не тільки заяви на відстрочку, взагалі будь-яких послуг, де пов'язана робота з, з реєстрами Міністерства юстиції. Наприклад, так, ми замовляли витяг про повний витяг з актів цивільного стану про народження, так, строк там його надання в нашому випадку становив три дні. Однак, ви ж розумієте, внаслідок цієї кібератаки ми не можемо його отримати. У зв'язку з цим мені повідомило Міністерство юстиції, так, на підставі цієї постанови, що строк зупинено, тобто, да, і у зв'язку з чим, тобто не буде так бездіяльності органу о, державної влади, орган, так би мовити, діє відповідно до законодавства. На жаль, сталася така ситуація, строк зупинився, і потім він продовжиться, коли відновиться робота реєстрів, і послуга мені буде надана. Тому, я думаю, всі поставляться до один одного з розумінням. Я думаю, вже безліч буде коментарів про те, що ой, все, не працюють погано, сім днів пройшло, не розглянули, та що робити? Треба ставитися так з розумінням, уточнювати певну інформацію. Взагалі з цим це пов'язано. Тому, будь ласка, наразі у зв'язку з цими реєстрами слідкуйте за інформацією, слідкуйте за тим, як це відбувається, і в разі, якщо ви маєте право на відстрочку, відправляйте заяву, так, і чекайте, поки вже оновляться ці реєстри. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Ставте лайки, коментуйте, дивіться мій канал обов'язково і підписуйтесь. Мені буде дуже приємно.